11 днів у Тернополі викладають дисципліни англійською мовою. Працювати в команді, планувати і проводити власні проекти, вести дебати і дискусії молодих людей вчать американські та українські волонтери. Крім таких навичок, в учасників форуму «Кактус-2011» є нагода вдосконалити свої знання іноземної та знайти нових друзів.
From this cactus project, like I want to really become acquainted with Ukrainian youth and just learn from them and listen to their ideas and learn, basically like take their enthusiasm and their passion for improving their community from like through projects.
Через проект «Кактус» я б хотіла стати ближчою до українців, повчитися у них, послухати їхні ідеї, перейняти ентузіазм і потяг до вдосконалення на таких проектах, а потім забрати це з собою туди, де я зараз живу, в Закарпатську область, і працювати над проектами там.
Найцікавіше для мене в цьому не лише те, що можна якби підтягнути свою англійську мову, а те, щоб познайомитися з цікавими людьми, так як сюди приїжджають не лише підлітки з України, а й багато людей з інших країн, не лише з Америки, є кілька персон навіть з Африки і з Австралії.
Молодь у «Кактусі» розділили на декілька груп. Кожен учасник самостійно обирав, які дисципліни вивчати. Заняття відбуваються в нетрадиційній ігровій формі.
Це як звичайні уроки, але не звичайні, оскільки це не те, що діти вчать в школі. А я просто приведу декілька прикладів уроків, щоб можна було зрозуміти. Це speech and debate, public speaking, world issues. Тобто це, ну, ті всі речі, які допомагають дітям придбати навики, які потім будуть використані протягом всього їхнього життя.
Це вже третій кактус в Україні, розповідає Наталя Тарасевич. У ньому навчаються 60 молодих людей віком від 16 до 18 років. Подати заявку на участь у наступних форумах кактусу можна на офіційному сайті програми cactus.ua.org.